П'ятнадцятеро харківських школярів під час візиту міністра освіти України та представників дитячого фонду ООН UNICEF до Харкова отримали новенькі ноутбуки. Серед цих учнів шестеро, домівки яких згоріли під час нещодавньої атаки Р Ф по Немишлянському району. Троє з родин переселенців із Харківської області, ще троє дітей напівсиріт, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Одна дитина з інвалідністю, одна з малозабезпеченої родини і одна дитина-сирота, розповіли в департаменті освіти Харківської міської ради. Такий сучасний гаджет, говорять самі школярі, безумовно, стане їм в нагоді.
Він мені дуже був потрібен, тому що мій ноутбук дуже висне, лагає. І ну, я зможу навчатися нормально і зможу добитися своєї цілі. Я хочу піти в ай ті, ну, стати програмістом і електронним дизайнером.
Мені буде набагато зручніше, зручніше займатися на дистанційному занятті. Ну, і буде набагато зручніше розмовляти з батьком. Він у мене зараз на фронті. У Харкові ми проживаємо майже два роки вже. Приїхали ми з Дворічної Харківської області, це біля Куп'янська. Наразі моє селище, ну, на жаль, розбите. І зараз ми в Харкові.
Радий новенькому ноутбуку і Мирослав, бо, говорить, тепер матиме більше можливостей для вивчення шкільної програми.
Він мені дуже подобається в плані навчання, бо в ньому вже можна робити якісь презентації, по типу, ну, Microsoft.
Відвідали гості разом з харківським міським головою і декілька класів метрошколи, вкотре дивуючись тому, як харків'янам вдалося втілити в життя такий неочікуваний для всіх проект. Поспілкувався міністр з учнями та вчителями, розпитав, чи подобається дітям такий формат навчання. Школярі метрошколи вже давно звикли до візитів поважних делегацій, тож охоче розповідали про переваги уроків офлайн, хай і під землею. Спілкуючись з освітянами в свою чергу, мер Харкова, розповідаючи гостям про важливу місію педагогів саме в таких воєнних умовах, в яких вже два роки живе Харків, висловив освітянам слова вдячності за їх працю.
Всім, хто сьогодні у Харкові, всім, хто, незважаючи на жахи війни, працює і навчає наших дітей. Вам, наші дорогі школяри, які, незважаючи на все, ви вчитесь. І це головне. Ми зробимо все можливе, а іноді і неможливе, для того, щоб ви мали змогу навчатися.
Харків асоціюється зі студентами, якісним навчанням, зазначив міністр освіти. Харків – це одна з освітянських столиць Європи. Це університети, інститути, прекрасні школи, які знає вся Україна, говорить він.
Я сподіваюся, що оці гаджети, які сьогодні нам передає дитячий фонд UNICEF, вам передає, допоможуть вам підтримувати оцей статус освітянської столиці. Харків знають за розвиненою промисловістю, Харків знають за видатними вченими, які тут працювали і які вийшли зі стін місцевих університетів. Я вірю в вас, в, в українську молодь в цілому. Я бажаю вам успіху і хочу, щоб ви також вірили в себе.
Загалом від Міністерства освіти і науки України за підтримки UNICEF Харкову цього разу було передано п'ятсот гаджетів, які допоможуть учням і вчителям у навчанні. Раніше місто вже одержало півтори тисячі ноутбуків. Усі вони призначені для дітей пільгових категорій. Разом з тим, за даними Департаменту освіти Харківської міської ради, ще існує потреба в середньому в понад двох тисячах гаджетів для забезпечення освітніх потреб таких дітей. В Міносвіти говорять, знають про потребу, але враховують при розподілі запити всіх громад.
Щодо розподілу, по-перше, це не перша партія девайсів, яка вже приходить до е, Харківського регіону, і е, розподіляємо ми їх, виходячи з потреби, а потреба це, це в першу чергу ті діти, які потребують особливої уваги, особливої підтримки. Е, це наявність уже гаджетів з попередніх партій, які надавались тим чи іншим громадам, кількість, власне, самих дітей, кількість закладів освіти і вчителів, тому що окремим фокусом уваги для нас є забезпечення вчителів гаджетами для того, щоб вони могли проводити онлайн навчання.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків Новини.